Ластівочки мої, соколики, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням даю вам заговір, сердешне прохання святому Миколки. Це заговір на збереження людського життя, заговір на зцілення, заговір, щоб повернути людину із далекої небезпечної дороги. Даю вам повторно, багато раз давала, бо ви дуже мене просили. Поділіться зараз, щоб не загубити цей заговір. Поділіться, з ким ви там рахуєте потрібним. Закріпіть у себе на сторінці, підпишіться, поставте коментар. Я теж відповім на коментарі, таким чином заговір буде установлений. Якщо хочете щось просити, ставте ікону перед собою Святого Миколая, можете маленьку, і слухати мій заговір, сердешне прохання три рази. Ваше бажання буде здійснено. Сердешне прохання чудотворцю Миколі. Чудотворний святителю, чудотворний покровителю, чудотворний спасителю, просителя свого сердечне прохання прийми. В понеділок за себе прошу, називайте своє ім'я. У сильний вівторок за того, ім'я пишіть, просіть, за кого ви просите. У середу заступницю, за того, кого просите, ім'я кажіть. У четвер старовер, за того, кого просите. У п'ятницю за того, кого просите. В суботу сердечне прохання моє зійшло і до святого чудотворця Миколи прийшло. Неділею світлою сердечне прохання своє замикаю. Чуда твого, чудотворний Миколка, сердечно чекаю. Прийми в поклон діло моє світле, діло сердечне прохання моє чисте. Амінь, амінь, амінь. Так відьма Ядвіга сказала, сердечне прохання чудотворному Миколі моє прив'язала. Кожного дня перший день, як будете слухати, три рази слухайте. Потім у вівторок, в середу, в четвер, в п'ятницю, суботу, неділю. Сім днів будете слухати моє сердечне прохання, мої слова, які я прошу Святого Миколая, за вас здійсняться. Будьте чесними, будьте правдивими, будьте з відкритим серцем. Поділіться. Хто не підписаний, підпишіться. Поставте коментар, ваше прохання буде здійснено. Зрозуміли те, що я сказала? Сім днів треба підряд слухати. Перший день три рази, потім поступово. Краще, краще почати М, А сьогодні в нас е, середа, да? Середа у нас сьогодні. Чи середа, чи четверг, я вже збилася із днів. Е, Кожного дня по одному разу. Перший день три рази слухайте, остальні дні по одному разу. Ваше бажання здійсниться. Це старий заговір, прохання сердешному, сердешне прохання чудотворному Миколки, моїх дідів, прадідів, відьмаків Нестора, Властелена. Ваші бажання, ваше прохання здійсниться. Воно буде почуте.